Чим цей реабілітаційний комплекс відрізняється від інших в Україні?
Скажу, напевно, що десь я особисто і представники місцевих державних органів влади вже поступово долучалися до самого старту там тої комунікації цього проекту. Фактично ініціаторами були хлопці, благодійний фонд, благодійна організація, ветерани, і, і туди входять ветерани також, які мали хорошу ідею шукати місце, де би можна було розмістити такий реабілітаційний центр для військових, де вони би могли і проходити реабілітацію, і також займатися виготовленням протезів. І там же потім появилися думки щодо військового паліативу. Це наразі була розмова, розмова на рівні нашої обласної ради про можливість виділення приміщень. Приїжджали неодноразово сюди в Немирів, в Немирівську лікарню, глядали територію. Що найбільше їм сподобалось, і було таке прийнято там рішення про те, щоб розглядати саме наш, нашу Яворівщину, не, не, територію Немирова, де є хороші курортні ліси, гарна природа, саме це, саме це місце під такий центр реабілітації.